Як Борис Джонсон просуває перемогу українців. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І це відео я хочу присвятити надзвичайно важливій і дуже потужній статті Бориса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра Великої Британії. Причому, причому ця стаття не просто так вийшла саме зараз, і ну, вона, по суті, перевершує за своїм впливом на західні суспільства, перевершує всі зусилля Міністерства закордонних справ України і не тільки насправді його. Стаття дійсно дуже сильна, дуже глибока. Я зробив підбірку цитат цієї статті, і, власне, ці цитати вкупі зі своїми коментарями я зараз запропоную вашій увазі. Тому що ця стаття, вона така надзвичайно геополітична, і вона дуже вміло і тонко місцями розставляє акценти. Причому всі акценти в даному випадку працюють в інтересах українського народу, що є надзвичайно важливим. Особливо на фоні тої геополітичної конфігурації, того ганебного комюніке за результатами саміту Великої Двадцятки в Індії і взагалі всім тим глобальним процесам, яким, якими українців пробують всадити за стіл перемовин з Путіном і просунути погодження на втрату території. Це надзвичайно важливо, тому, власне, приступаємо. Розпочинає свою статтю Борис Джонсон словами про те, що він побачив, коли відвідував українські військові госпіталі і спілкувався з пораненими, з людьми, які втратили кінцівки. І, власне, про поранених. Вони не хочуть жодного нашого плачу, вони хочуть продовжити вбивати росіян та вигнати загарбників зі своєї землі. Це настрій, настрій, який він передає, який він транслює, в першу чергу для консерваторів і націоналістів західних країн. Ви стоїте в тих лікарняних палатах і відчуваєте жах від болю, лютуєте, що стільки людей досі пускають у м'ясорубку і все через его і дурість однієї людини Молоха Кремля. Так він називає Путіна. Ні на секунду не вірте, що цих українських, українських солдатів чи ширше все населення України можна якось переконати скласти зброю чи укласти угоду з Путіним. Вони воюють не за нашим бажанням і не зупиняться, бо ми так кажемо. Вони ведуть війну за незалежність, тому що, тому що відмовляються схилитися перед терором і хочуть, щоб їхня країна була вільною. Вони не розуміють, як вони можуть обміняти свою землю на мир. Зараз росіяни займають ледь половину землі, якою вони володіли протягом кількох тижнів після вторгнення. Вони розбиті в Києві, Харкові і Херсоні. І так, контрнаступ йде повільніше, ніж дехто сподівався, але він триває. Від українських позицій до Мелітополя всього двадцять-тридцять кілометрів. І якщо вони зможуть дістатися до того південного міста, тоді їхня артилерія керуватиме всім сухопутним мостом.
Вони зможуть перекрити рух між Росією та Кримом. Колосальний стратегічний розворот для Путіна. Навіть якщо вони не зможуть це зробити протягом кількох наступних тижнів або скільки б не залишилося до закінчення сезону бойових дій в дві тисячі двадцять третьому році, вони, українці, точно зможуть це зробити наступного року. Це надважливе насправді повідомлення. Я зачитав цілий абзац. Чому? Тому що Борис Джонсон вказує на ту стратегічну річ, якої треба досягнути в ході контрнаступу. І він тисне на західне суспільство з метою надання допомоги українцям для того, щоб це було зроблено. Тому що це страте-, дійсно стратегічний розворот війні, перерізання цього сухопутного коридору, який з'явився насправді внаслідок розмінованого Чонгару. І він дуже багато, пере-, він фактично переламає суттєво перебіг самих військових дій. Але йдемо далі. Українцям потрібні переносні зенітно-ракетні комплекси, щоб вибити російські гелікоптери. Їм потрібні системи типу «Патріот», щоб захистити себе від нападу з повітря. І їм потрібна краща далекобійна артилерія. З Великої Британії вони сподіваються на додаткову допомогу з гаубицями, Storm Shadow, протиповітряною обороною. Президент Зеленський сказав мені, що йому потрібно лише двісті складніших балістичних систем, таких як «atacms», а в США їх є тисячі. Немає американських черевиків на землі і немає жодної можливості, щоб американські мішки повернулися додому. І все ж ставки для Заходу величезні. В цьому місці я зупинюся. Борис Джонсон акцентує увагу на позиціях західного світу і на тому, що потрібно насправді не так багато для України порівняно із високими ставками. І він включає акцент, що американські солдати не ризикують своїм життям, як, власне, і британські солдати, і будь-які інші. Якщо Путін переможе, і все, що йому потрібно зробити, щоб претендувати на перемогу, це втриматися принаймні на шматку території, яку він захопив після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, жахливе повідомлення облетить світ, що це був момент, коли демократії пообіцяли протистояти автократії, і ми провалили це. Історія України буде про левиносердне українське військо, яке врешті-решт зраджено Заходом, який втратив нерви. От така позиція і от такий акцент. Акцент щодо зради Заходу і щодо того, що цієї зради неможливо допустити, що левиносердне українське військо, натякаючи на британську історію, на Річарда Левове Серце, легенду Британії, українське військо прирівнює до таких, і, власне, що воно повинно бути підтриманим із Заходу, інакше це буде ганьба для всього так званого демократичного світу. Якщо Путін переможе в Україні, якщо він утримає хоча б дещицю того, що він взяв, тоді урок буде очевидним. Агресія окуповується, європейські кордони знову можуть бути змінені насильством. Далі Борис Джонсон перераховує, а що ж буде на територіях всіх колишніх радянських республік, що буде в Грузії, що буде в Молдові.
Перемога Путіна була б катастрофою для Заходу та американського керівництва. Українці були приголомшені слабким індійським комюніке саміту Великої Двадцятки. Ось правильна оцінка з боку західного політика оцього комюніке. Не так, як оці всі міжнародні, я не хочу добирати поганих слів, але так як всі насправді, і Байден, і Блінкен, і Шольц, і Макрон, що вони сказали про це рішення, де Росія навіть агресором не названа. Борис Джонсон називає прямим текстом насправді ці всі речі. Я думаю, що, напевно, про себе, пишучи цю статтю, він вживав ще й достатньо нецензурні формулювання. Перемога України відродить і підживить Захід і все, за що ми виступаємо. І це ще один дуже-дуже важливий акцент. Якщо ви апелюєте до якихось цінностей, то будьте готові захищати їх. Тим більше, що ви не ризикуєте зараз своїми життями. Що б ви не думали про націоналізм чи національні почуття, це найпотужніша сила в політиці, сильніша навіть за релігію. І у своєму безумстві Путін посилив і спровокував найпотужніший сучасний націоналізм, який ми бачили. Так Борис Джонсон оцінює український народ і, в першу чергу, українських воїнів, воїнів Збройних сил України. Причому цей акцент, він особливо є важливим. Чому? Тому що зараз вся західна преса підконтрольна глобалістським силам, грантоїди в Україні, які отримують жирні гранти від тих самих глобалістів, вони навперебій, коли пишуть новини там про націоналістів чи про консерваторів Заходу, вони завжди формулювання роблять, що це фашисти, ультраправі, праві радикали, ще щось, ще щось. Борис Джонсон робить акцент на націоналізмі. Це найпотужніша сила в політиці, сильніша за релігію. І в своєму безумстві Путін посилив і спровокував найпотужніший сучасний націоналізм, який ми бачили. От така оцінка. І це дійсно так, це дуже тонкоматеріальні речі, але саме завдяки тим тонкоматеріальним метафізичним речам, завдяки тому голосу крові, який звучить в українцях, завдяки ньому ми вистояли, попри всі прогнози західних аналітиків, до речі, крім британських. Британські аналітики вважали, що ми зможемо вистояти. Це також дуже важливий акцент. Чи не можемо ми в ім'я всього святого надати українцям зараз військову допомогу, яку вони потребують, щоб якнайшвидше завершити справу? Я запитував це раніше і я запитую це знову. Чого в біса ми чекаємо? Таке звернення до колективного Заходу, яким, власне, Борис Джонсон завершує свою статтю. Ми постараємось цю статтю перекласти і, дат, і надрукувати в свіжому номері газети «Сурма», якщо отримаємо на це дозвіл для такої перепублікації. А, власне, підсумовуючи, ми бачимо просто надпотужний геополітичний злам.
Вже від самого початку війни насправді було зрозуміло, що Байден, за яким стоять глобалісти, займає принципово іншу позицію, ніж Велика Британія. З перших годин вторгнення Велика Британія, на чолі якої якраз тоді знаходився прем'єр-міністр Борис Джонсон, надавала нам всю допомогу, яку, напевно, могла надавати в той час. Причому багато в чому саме завдяки цій допомозі ми вистояли. Не просто так Борис Джонсон в свій час пропонував формувати таке собі союзне утворення Україна, Польща, Англія з прекрасною для українців абревіатурою УПА. Я особисто неодноразово підкреслював в наших ефірах, в наших відео і в своїх статтях про те, що саме геополітичний шлях Балто-Чорноморської конфедерації в союзному партнерстві з Великою Британією є найкращим напрямком міжнародного розвитку для України. І, власне, ця стаття Бориса Джонсона, вона покликана не стільки на українську публіку, скільки, в першу чергу, на Захід. На Захід, який зараз з допомогою кремлівської пропаганди, проплаченої десятками мільярдів доларів, з допомогою глобалістської пропаганди, став все більше втомлюватися від війни. І Борис Джонсон дуже чітко розставляє акценти. Ви не ризикуєте своїми життями. Ми пообіцяли, ми демократії пообіцяли боротися з автократією. І якщо ми цього не виконаємо, який це буде сигнал? Що з допомогою військової агресії можна змінювати кордони, що хтось може зазнавати такого нападу і далі залишатися непокараним. І ще багато чого, власне, я ці всі цитати не просто так добрав. Фактично Борис Джонсон е- зробив просто надпотужний інформаційний удар по тому договорняку, куди Україну стараються заштовхати, затягнути. Причому договорняк цей на догоду Путіна вже тривалий час насправді готується. Насправді в свій час, в березні дві тисячі двадцять другого року, Арахамія в Стамбулі вже озвучував ганебні насправді пункти мирного договорняка з Путіним, які вони вже були тоді готові підписати. І тоді на наступну добу позапланово в Україну прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон особисто приїхав, мав розмову з Зеленським, і після того Зеленський чомусь відмовився від тих речей. Ну, напевно, щось йому вставили в потрібне місце і пояснили, що набагато які речі, на які зараз закривають очі, можуть очі відкрити і все опублікувати. Ну, але це інша тема, це не тема сьогоднішнього відео. В цілому ми маємо дуже глибокий удар по тих негативних сценаріях, які для нас готували, для нас, для українців. І, ну, за це ми точно Борису Джонсону повинні бути дуже-дуже вдячними. Я спочатку, коли Розпочав підготовку до цього відео, я думав поєднати статтю Бориса Джонсона із інтерв'ю генерального секретаря Єнса Столтенберга, але потім передумав, тому що Єнс Столтенберг певною мірою якраз зараз виступив якраз після появи цієї статті Бориса Джонсона. І, власне, Бориса Джонсона, якого, між іншим, Велика Британія хотіла б бачити, ну, чи і бачила кандидатом на посаду наступного генерального секретаря НАТО. Але це інша тема, не тема сьогоднішнього відео. Єнс Столтенберг сказав, що потрібно готуватися до довгої війни в Україні. І ми всі прагнемо, зацитую, дам цитату просто для розуміння, ми всі прагнемо швидкого миру, водночас ми повинні усвідомлювати, якщо Зеленський і українці перестануть воювати, їхня країна перестане існувати. Якщо Путін і Росія складуть зброю, у нас буде мир. Він підкреслив, що після завершення війни Україна повинна буде отримати гарантії безпеки, аби російська агресія проти неї не повторилася. Проте, порівняно із тим, що сказав Борис Джонсон, це інтерв'ю у генерального секретаря НАТО, воно дуже-дуже слабеньке. І я, в принципі, впевнений, що саме поява статті Бориса Джонсона певним чином спровокувала генерального секретаря НАТО вийти і сказати е, ті тези, які він озвучив. Проте, що цікаво, що ті тези, які озвучив Єнс Столтенберг, вони певною мірою насправді йдуть саме в ключі статті Бориса Джонсона, а не в ключі отого мирного договорняка, до якого нас заштовхували. А це показник, що стаття Бориса Джонсона, власне, спрацювала. Отакі досить позитивні новини, які для нас в наш час є досить великою рідкістю. Ну, Борис Джонсон дійсно робить для України надзвичайно важливі і дуже-дуже корисні речі. І за це ми йому повинні бути вдячні. Дуже цікавою є деталь, така деталь, коли в свій час під час Брекситу, так званого, деякі українські ЗМІ, в першу чергу ті, які фінансовані грантами, говорили про те, що за Брекситом, за Борисом Джонсоном є нога Кремля. Я колись про це, мабуть, зніму окреме відео, але це не тема сьогоднішнього відео. А зараз, власне, під кінець ще раз подякуємо Борису Джонсону і прошу вас всіх поширити цю дуже важливу, насправді, інформацію, тому що вона реально впливає на весь перебіг війни, вона ламає оцей міжнародний геополітичний договорняк навколо України, ну і вона показує, наскільки сильним союзником для нас є Великобританія в той момент часу, коли її очолюють консерватори. Дякую вам всім за увагу, дякую всім за інформаційну підтримку і дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.